Вітаю, друзі! Сьогодні 6 листопада 2024 року і топ-тема сьогоднішнього дня – президентські вибори в Сполучених Штатах. Зараз на вулиці повітряна тривога в Києві, я маю кілька хвилин і хочу розказати про цю тему виборів трішечки з нестандартного кута. Пам'ятаєте оцей от журнал The Economist, який дуже люблять українці, оці ребуси розгадують, він дає свій прогноз на 2024 рік і так робить кожного року, і скоро вийде The Economist на 2025 рік. І от що нестандартного, цей журнал прогнозував перемогу представника від Демократичної партії у своїх суперпрогнозах. Ось тут от вони є. Якщо треба, я вам потім десь в коментарі до цього відео зроблю фото цих суперпрогнозів. Так от, The Economist казав, що кандидат від демократів стане президентом Сполучених Штатів і давав на це 63% ймовірності. Натомість на перемогу кандидата від республіканців Дональда Трампа The Economist давав тільки 25%. Ну, ми розуміємо, що The Economist, ймовірно, лояльний до демократів, але тим не менше один з його восьми суперпрогнозів не збувся на 2024 рік. Тому, якщо ми будемо розгадувати ребуси з 2025 року, ми теж маємо про це пам'ятати. Які ще важливі прогнози збулися чи не збулися, про що можна говорити на даний момент? Отже, The Economist давав 74% на те, що лейбористи дістануть абсолютну більшість на виборах у Великій Британії, і це сталося. В липні відбулися вибори, і лейбористи дійсно перемогли. Також The Economist казав, що не раніше 1 жовтня цього року Україна та Росія анонсують або підпишуть угоду про припинення поточного конфлікту. Ми бачимо, що дійсно до 1 жовтня з жодних анонсів нічого такого не відбулося. Я вважав, що ця дата 1 жовтня може бути таким, так би мовити, рубіконом, але, як ми бачимо, поки що цей рубікон теж не відбувся. В будь-якому випадку The Economist правий, і до 1 жовтня взагалі ніяких позитивних речей в російсько-українському конфлікті не відбулося. Далі, чи використає Китай потенційно збройні сили проти Тайваню і інших країн? На цей момент не використав, і The Economist вважає, що 79% що не використає. Чи зіткнеться єврозона з падінням ВВП протягом двох кварталів поспіль? Ну, ще рік не закінчився, але ВВП єврозони не падає, воно з мінімальним рівнем, десь 0,1 зростає. Так от, приблизно прогнози The Economist збулися, бо вони вважали, що не буде два падіння поспіль 82%. Отже, цей прогноз можемо вважати, що збувся. Так само стосується ВВП Китаю, який зростає приблизно на рівні 4,5-5%, і The Economist вважав, що ймовірність цього 54%. Тому цей прогноз теж збувся.
Світове ВВП також плюс-мінус збувся. І останні вибори в Індії. Там прогноз The Economist теж не збувся. Тобто ми бачимо, що що стосується виборів, то The Economist вгадав тільки один з трьох прогнозів. Тобто вибори в Великобританії вгадав, що лейбористи здобудуть більшість. Вибори в Штатах, що Трамп стане президентом, The Economist не передбачив. І те саме стосується виборів в Індії. Там партія Моді, за оцінками The Economist, мала набрати більше 300 голосів, насправді набрала тільки 240. Вона все одно стала правлячою, все одно цього вистачило 240, але 240 з 543 – це не абсолютна більшість. А The Economist обіцяв, що буде абсолютна більшість, тобто щонайменше 271 голос. Насправді прогноз The Economist в цьому плані не відбувся. І тому, друзі, ще раз, в день виборів Трампа ми можемо сказати, що журнал The Economist, який вважають авторитетним аналітичним виданням, який прогнозує результати виборів і не тільки виборів, економічних, політичних процесів у світі на наступний рік, ну цього разу помилився. Помилився по двох з трьох виборів. Що стосується економічних показників, то, в принципі, його прогнози досить точні. Тому, друзі, дякую вам за увагу. Ну, вже два слова, раз ми зачепили Трампа. Не бійтеся Трампа. Трамп, мабуть, менш прогнозований, менш адекватний, але, мабуть, більш дієвий. А для України зараз важливі якісь дії, тому що існуюча ситуація, вона все-таки призводить до втрати території, до втрати людей, до втрати якогось там взагалі економічного і іншого потенціалу України. І я думаю, що якщо Трамп все-таки агресивно буде закликати до припинення російсько-української війни, для нас це плюс. Слава Україні, друзі!